Який найкрутіший поворот на 180 градусів ви бачили в житті людини? Мій вчитель фізкультури пройшов шлях від прихильника здорового способу життя та бодібілдера до професійного кондитера. Одного дня він вирішив, що втомився від жиму лежачи і протеїнових коктейлів, вступив до кулінарної школи і тепер керує однією з найкращих пекарень в місті. Чувак набрав близько 50 кілограмів, але присягається, що ніколи в житті не був таким щасливим. У коледжі у мене був знайомий хлопець, який навчався на відмінно і збирався стати лікарем, але він був нещасним і повністю вигорів. Одного дня хлопака кинув навчання, переїхав до маленького містечка і відкрив деревообробний бізнес. Зараз він неймовірно щасливий, виготовляє меблі на замовлення і каже, що це найкраще рішення в його житті. Я можу розповісти лише про себе. Мені було 13 років, я мав зайву вагу, постійно хворів, був схильний до спалахів агресії, копіюючи свого біологічного батька, і активно шукав найбезболісніші та найнадійніші способи покінчити з життям. Я почав бігати. Спочатку міг пробігти лише пару сотень метрів, щиколотки палали від болю, але я не зважав на біль, бо він був геть не схожий на відчай, який я відчував зазвичай. За рік привів себе у форму, покінчив з агресією і знайшов кілька переконливих причин, щоб жити. А потім підсів на банани та дієтичну колу і одного дня пробіг 13 кілометрів, наче це була дрібниця. У своєму житті я кілька разів падав в прірву, але завжди вибирався назовні, до світла. Біг завжди був моєю точкою опори. Без нього я був би мертвий. Я колись знав хлопця, який був дуже сором'язливим і ніколи не виходив на люди, але потім він почав займатися стендап-комедією і тепер скрізь виступає. Це дивовижно, наскільки він змінився. Він був законослухняним, продуктивним членом суспільства, мав чудову кар'єру, дім і сім'ю. Одного разу він вирішив піти в казино, щоб розважитись. Через 2 роки став в'язнем, без дому, сім'ї та кар'єри. 180 не завжди буває на краще. Мій брат провів свої підліткові та юнацькі роки, будучи брехливим, злодійкуватим, безініціативним волоцюгою, що вилетів з коледжу, незважаючи на виняткові здібності. Але одного дня він просто вирішив, що з нього досить. В голові щось перемкнуло. Брат повернувся до навчання, закінчив електротехнічний факультет, став одним з кращих на курсі і має стабільну високооплачувану роботу. Його стосунки з сім'єю як ніколи чудові. Я дуже пишаюсь ним.
Мій друг хороший хлопець, хоча й трохи непосидючий баламут. Безперечно, він був на шляху до хорошого життя, оскільки міг полагодити що завгодно і завжди щось майстрував. Не дуже розумний, але точно не той, хто на силу зводив би кінці з кінцями, якби його покинули на призволяще. Він потрапив в аварію, в результаті якої, серед іншого, отримав важку черепно-мозкову травму. Коротше кажучи, зрештою він підсів на наркотики, періодично лікувався в реабілітаційних центрах і постійно вляпувався в неприємності. Але є й хороші новини. Друг зробив ще один розворот на 180. Вже багато років не вживає, має сім'ю, і хоча він досі тупий, як сибірський валянок, живе чудовим життям. Я пишаюсь цим ідіотом до глибини душі. Моя племінниця перетворилась з наркоманки, яка була нездатна піклуватись про своїх дітей і постійно потрапляла до в'язниці, на добропорядну, надійну членку суспільства. Не було жодних тріумфів. Вона просто тихо почала змінювати своє життя. Більшість з нас списали її як пропащу. Моя сестра, її мати, навіть оформила законну опіку над її дітьми. І вона просто змінилась. Вона зробила те, що їй необхідно було зробити, аби повернути своє життя в нормальне русло. Це зайняло чимало часу, але це одне з найдивовижніших і чудових перетворень, які я коли-небудь бачив. Частіше можна побачити падіння сильних світу цього, ніж те, як хтось піднімається з дна на вершину. Я віддаю шану цим людям. Це правда, я пройшла обидві арки. Я росла в умовах жорстокого систематичного насильства. У підлітковому віці були періоди безпритульності і злиднів, але я відмежувалась від усього цього і зробила все можливе, щоб уникнути такої долі. В університеті я пішла на психотерапію і досягла значних успіхів. Згодом отримала ступінь магістра з відзнакою в галузі комп'ютерних наук, а також почала напрочуд стабільні та здорові довготривалі стосунки. Напевно, це дивовижна історія, але через кілька років все пішло під укіс. Ескалація психічного захворювання зробила неможливою роботу на повну ставку. Доступність психотерапії знизилась. Я потрапила в психіатричну лікарню на деякий час, почала зловживати психоактивними речовинами. Кар'єра загальмувалась, дитячий ПТСР і дисоціація посилились, стосунки зруйнувались. Я знову стала безхатченком, занурилась в кататонічну депресію. По суті, втратила всіх і все. Історія успіху стала трагедією, але принаймні я знову оговталась. 3 роки тому я була повністю паралізована через неврологічне захворювання, цілком прикута до ліжка, залежна від опікунів. Станом на цей місяць я майже стала кваліфікованим вчителем і пробігла свої перші 5 кілометрів. Багато років тому лікар сказав мені прийняти своє життя таким, яким воно є. Я ніколи не припиняла боротись, і зараз ви ні за що б не здогадались, що зі мною щось було не так.
Мій друг був егоцентричним криптобанкіром і мав бридкі переконання щодо жінок. У молодому віці він став заможним і навіть оформив справжній шлюб за розрахунком з трофейною дружиною. Одного разу на свята він їхав сам по сільській дорозі і потрапив в автокатастрофу, в якій машина перекинулась. Друг отримав травму голови. На додачу до цього клімат-контроль в авто вийшов з ладу, і температура почала то зростати, то спадати. Це призвело до теплового удару, який обернувся справжнім інсультом. Друг 3 місяці виходив з коми. Прокинувся він без здібностей до математики, став м'якою і доброзичливою людиною. Як для нього це було дуже незвично. А ще він одразу зажадав, щоб йому дали приладдя для малювання. У нього не залишилось майже ніяких спогадів про те, що було раніше. Вони й досі не повернулись. Він більше не багатий, тепер він професійний митець, і вони з трофейною дружиною покохали одне одного по-справжньому. Зараз приятель дуже щасливий. Він викинув усі свої ділові костюми, носить виключно гавайські сорочки, має купу собак, став бісексуалом і виготовляє еротичну кераміку. Роберт Дауні молодший був засуджений за нелегальне зберігання вогнепальної зброї, кокаїну та героїну і відбув 15 місяців з початкового трирічного терміну ув'язнення. Це було в 1996-2000-х роках. У 2015 році губернатор Каліфорнії помилував його за скоєне. Сьогодні він є одним з найбагатших акторів на планеті. Цікавий факт: його син у такому ж віці також підсів на наркотики, був звинувачений у зберіганні та пройшов реабілітацію. При цьому батько дуже сильно його підтримував. Друг мого брата виховувався в досить складних сімейних умовах. Внаслідок цього проводив багато часу у мене вдома і став, так би мовити, додатковим братом та дитиною в нашому домі. Мої батьки навіть запропонували йому жити з нами після закінчення школи. На щастя для нього, він зміг отримати повну стипендію в престижному університеті і подружитись там з групою багатих хлопців, які дозволили йому жити в їхній чудовій спільно орендованій квартирі. Нерідко дарували йому цікаві враження або віддавали ледь користовані речі. Він закінчив університет з відзнакою і отримав після навчання роботу шестизначною зарплатнею. Відтоді він одружився і влаштував своє життя в нашому рідному місті. Я не знаю, чи він підтримує зв'язок зі своєю сім'єю, але з моєю він досі близький. Моє власне після розлучення з дружиною змінив стиль, повернувся до старої кар'єри і повернув своє життя на краще. Нічого не маю проти колишньої дружини, просто ми хотіли різних речей. У неї все добре, і у мене теж.
Я знаю чоловіка, чия дочка відреклась від нього і не відповідала на телефонні дзвінки та листи протягом 10 років. Після того, як він на кілька років зумів зав'язати з алкоголем, колишня дружина дозволила йому повернутись в їхнє життя. Зрештою, він повів свою доньку під вінець і сьогодні є справжнім авторитетом у своїй громаді. Я навчався в коледжі з дівчиною, яка була затятою гулякою. Дуже мила дівчина, дуже розумна, але щовечора напивалась або була під кайфом, щоночі ходила в клуби тощо. Це було в Майамі. 15 років ми не бачились, і ось наткнувся на неї кілька днів тому. Зараз вона суперрелігійна, не п'є, не розважається і їздить в місійні поїздки кілька разів на рік. Я бачу, як люди дорослішають і змінюють свої звички, але тут мова про падіння з однієї крайності в іншу. У мене була подруга, тиха бібліотекарка, яка проводила дні в оточенні книг, а вечори вдома на самоті. Вона вирішила приєднатись до місцевої імпровізаційної групи, щоб спробувати щось нове, і за кілька місяців відкрила в собі природний талант до комедії, який запалив пристрасть, про яку вона навіть не підозрювала. Через 2 роки вона звільнилась з роботи, переїхала до Лос-Анджелеса і отримала місце сценаристки на популярному комедійному шоу. Моє життя після того, як я послухався поради дружини і поговорив з лікарем про прийом антидепресантів. Це поєднувалося з індивідуальною психотерапією та терапією для пар. Спочатку я не помічав змін, поки одного разу дружина не сказала щось на кшталт: "Ти ніби став іншою людиною". Дрібниці, які раніше виводили мене з себе і змушували почуватись нещасним годинами чи днями, тепер не мають значення. Зараз я розумію, що повинен був зробити це раніше. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо новій спонсорці на Ютубі за фінансову підтримку. А які круті повороти були у вашому житті? Напишіть в коментарях.